Вітаю вас на каналі. Сьогодні відео буде про наш перший досвід у вирощуванні кавунів. Для того, щоб не пропускати відео, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі, адже ваша активність дозволяє просувати канал. Приємного перегляду! Почнемо спочатку. У нас є вільна ділянка площею тридцять соток. Ідея виростити кавуни з'явилася десятого квітня. Час ще був для того, щоб встигнути виростити розсаду. Було вирішено посадити два гібриди – Талісман та Карістан. Ми зробили замовлення на одному з сайтів. Касети для розсади на дев'яносто шість комірок, торфяний субстрат та насіння кавунів. Проте, як завжди буває, не все пішло за планом. Зателефонувавши в магазин, виявилося, що багато товарів не було в наявності. Тож почалися пошуки по різним інтернет-магазинах. Але після певного часу пошуків все ж таки вдалося знайти необхідне, хоча й у різних магазинах. Замовили два мішка торфяного субстрату Класен по сімдесят літрів, двадцять одну касету для розсади на дев'яносто шість комірок польського виробника Роко, насіння гібриду Талісман тисячу штук та Карістан тисячу штук. Звісно, найкраще місце для вирощування розсади – це теплиця. Але часу на її будівництво вже не було. Тому вирішили вирощувати розсаду частково на балконі та підвіконня в квартирі, а частково в селі. З сімнадцятого по двадцять перше квітня висіяли насіння. Спочатку насипали торф у касети, притрамбовували, щоб доверху залишився приблизно один сантиметр. Добре пролили водою, розклали насіння, присипали зверху торфом і знову трохи пролили водою. Ось бачите, це насіння талісману. Воно має такий оранжевий колір і по розміру значно більше, ніж насіння гібриду Карістан. Ось такий вигляд має насіння Карістан. Такого воно гарного кольору, протравлене.
І значно по розміру менше, ніж талісман. Ось таким чином розклали в касети, щоб видно було, де знаходиться насінина. Потім пальцем вдавлювали посередині і зверху присипали ґрунтом. І проливали зверху водичкою. Ось таким чином. Це вже висіяна касети. Ось таким чином пальчиком вдавлювали по центру насінинку уже в пролиту касету. Після висіву всі касети були накриті стречовою плівкою. На балконі, як бачите, розмістилося вісім касет. Залишили такі невеличкі проходи, щоб можна було полити. Ще чотири касети у нас розмістилися на підвіконнях. Ось таким чином розмістили ще дев'ять касет в селі, на підвіконні та столі. Вікно знаходиться з південної сторони, тож сонця, я думаю, буде достатньо. На третій день почали з'являтися перші сходи. Через брак освітлення розсада трішки потяглася. Після сходів пролили препаратом Magnicur Energy від кореневої гнилі. Поливали розсаду по мірі підсихання ґрунту. Для підживлення використовували гумат Рост концентрат п'ять п'ять п'ять. На кадрах ви бачите розсаду станом на десяте травня. Схожість склала дев'яносто п'ять відсотків, що, на мій погляд, досить непоганий результат. Так, ось на балконі отакий вигляд має розсада. Ось, далі бачите розсаду гібриду Талісман, чотири касети. Ось це вже гібрид Карістан. Ця розсада вирощувалася на підвіконні в кімнаті. Це ви бачите Талісман, зліва Карістан. На ніч цю розсаду виносили на балкон для загартовування. Температуру в ґрунті контролювали ось таким звичайним кухонним термометром.
Через заморозки висадку в ґрунт відкладали. Погода налагодилася, і ми провели висадку вісімнадцятого та дев'ятнадцятого травня. Розсаду перевезли в причепі та багажнику автомобіля. Всього дванадцять касет. В селі було дев'ять касет. Ось такі вони мають вигляд. Так як трішки пізніше вона висаджувалася, має трішки менший розмір. Схему посадки вибрали міжряддя два метри десять сантиметрів, між рослинами сімдесят сантиметрів. Мотоблоком нарізали канави, проливали їх повністю водою і висаджували розсаду з інтервалом сімдесят сантиметрів. Ось таким чином висаджували розсаду. Потім це все загортали просто ногами. Процес висадки зайняв у нас два дні. За перший день висадили половину, загалом е, вийшло шістнадцять рядків. В перший день висадили вісім і на наступний іншу половину. Ось такий вигляд має висаджена розсада. На ділянці два роки нічого не вирощувалося, просто доглядалося, перефрезовувалося. Ось такий вона вигляд має. Перед посадкою за декілька днів ділянка була сфрезована за допомогою мототрактора. Ось на наступний день вже ми, в принципі, закінчуємо висаджувати другу половину розсади.
Отже, розсада висаджена. Ось такий вигляд має ділянка вже з висадженою розсадою. Ще раз нагадаю, вийшло шістнадцять рядків довжиною приблизно вісімдесят метрів. Далі будемо доглядати за рослинами і показувати вам, що з цього вийде. Щоб не пропустити наступні відео, підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо відео сподобалося. Далі буде ще багато цікавого. Всім пока!